Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі, і щоб ти був на землі довгорітній. А батьки не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і устереженні Божому. Раби. Слухайте стілесних панів зі страхом і тремтінням у простоті серця вашого, як Христа, не працюйте тільки про людське око, немов чоловіку угодники, а як раби Христові, чиніть від душі волю Божу, служіть із не немов Господи, а не людям. Знаєте, що кожен, коли зробить що добре, те саме одержить від Господа, чи то раб, чи то вільний, а пане, чиніть їм те саме. Занихайте погрози, знайте, що для вас і для них є на небі Господь, а Він на обличчя не дивиться. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків. Проти влади, проти світу правителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір Дня Злого і все виконавши витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. І, взувши ноги в готовність, благовістя Євангелії, миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом. А для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. А щоб знали, і ви про мене щось. Та що я роблю, то все вам розповість, тихий улюблений брат, і в Господі вірний служитель, якого послав я до вас на це саме, щоб довідалися ви про нас і щоб ваші серця Він потішив. Мир братам і любов, і з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать зо всіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Amen.